А от Латвія у Юрія Іванющенка остаточно конфіскувала 26 мільйонів доларів. Апеляційний суд лишив чинним рішення суду першої інстанції. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник Генпрокурора України Євген Єнін. Частину грошей можуть передати Україні.
Адвокатам Іванющенка не вдалося переконати суд чи надати докази законності походження вказаних коштів. І більше того, він втратив остаточну можливість відновити контроль над зазначеними грошима. Натомість Україна може претендувати щонайменш на частину з цих грошей у відповідності до Конвенції ООН по боротьбі з корупцією. Інші ж активи Іванющенка заарештовані наразі в Швейцарії, з якою ми активно співпрацюємо, в тому числі з цього питання. Останньою новиною є те, що Генеральна прокуратура об'єднала всі кримінальні провадження стосовно Юрія Іванющенка в одне з метою активізації слідства. Яким буде результат і коли ми зможемо його досягнути, покаже час.
Також Єнін заперечив втрату Україною майже 5,5 мільярдів доларів із закордонних рахунків Іванющенка після зняття з нього санкцій Радою ЄС. А більше як тиждень тому, нагадаю, Верховний суд України закрив усі справи проти екс-регіонала. Іванющенку закидають незаконне збагачення на суму близько 2 мільярдів гривень та організацію схеми розкрадання близько 177 мільйонів гривень державних грошей. Торік у січні Україна оголосила його у міжнародний розшук і наклала арешт на його рахунок у швейцарському банку.